Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні записую ролика. По темі ви вже зрозуміли, на яку тему буде ролик. Вчора проглистував кіз. Це зараз пройшов в обід їх трішки, так скажемо, точніше не трішки, а прийшов напоїти їх і напоїти і подоїти Марту з Маєю. Робили ін'єкції. Знадобилося 3 людини, щоб зробити їм нормально ін'єкції, так скажемо. Тому що треба було ще зважити і це тримати, тому <laughs> в 6 рук, точніше, ми справились. Звісно, не з усіма, а тільки Марту, Маю і цього барончика. А Сніжанку ще не глистував я, тому що вона ще кітна. Це вже після окоту десь через місяць буду її. Барончик і Маюшка почувають себе начебто нормально, а от Марта, я не знаю, з Мартою це якісь приколи. От бачите, як вона голову тримає, я не знаю, ну що це вона, чи кудись попали їй не туди, чи що це. Ну я просто не розумію, чому вона так тримає оце голову, тому що кололи всім в одне місце. Перед лопаткою, там треба було колоти або за, або перед. Всім покололи перед. Ну і от барончик і Маюшка, як бачите, себе почувають добре, вони їдять все, а от Марта голову чогось ну як ви бачите, ну зараз не видно, але голову якось вона на бік скручує трішки, начебто, знаєте, я не знаю, наче в неї якісь, чи в нерв попали, хоча що там, які там можуть бути нерви, якщо там, ну, нема <laughs> ніяких, начебто, нервових систем у них там перед лопатками. Але ось так і в неї ще, знаєте, гулька така, де кололи, гулька з'явилась. Як ото людей можуть колоти, коли нам роблять уколи в лікарні, і може бути після того уколу така, як гулька невеличка. Коли неправильно зроблять або сильно іглу там загонять, то оце і у Марти така гулька, в інших нічого нема. Ні гульок, навіть і слідів там не залишилось від уколу. А от у Марти чогось, я не знаю, що вона така невезуча. Думаю, що все буде добре. От бачите, як вона голову тут тримає. Марта! Випили воду вже. Ой, Марта, так бачу, і проситься на те, щоб її здали, тому що я не знаю вже що. У мене вже немає сил з нею таскатися, я не знаю, що це з нею сталося таке, чого вона так от себе Як вона взагалі підцепила оцю заразу, яку я не знаю. Я проглистував, звісно, але буду дивитись далі. Що буде, так скажемо. Тому що це тільки, ну, ще навіть день не пройшов, там ще пару днів треба ж, я не знаю скільки. Почекати, щоб побачити вже якийсь чи результат, чи що. Якщо вона і далі в надоях нічого не збільшить, це тільки один вихід. Здавати її на м'ясо. Тому що, ну, продавати її просто-напросто, хто купить таку, кому така коза просто-напросто треба. Вона нікому не потрібна, котра навіть оцих, щоб півтора літра давала. А вона і півтора не дає, вона дає от, ну, мало, вона зараз трішки, може, більше почала давати ці дні. Так, ну геть, трішки. І все. Воно стоїть, всі їдять, всі гарно виглядають. Ну, Марта дивиться і просто, не знаю, слов не хватає, як ото скелет. Ті бока впавші. Живота такого нема, наче воно то цілий день просто стоїть і дивиться в небо, а не їсть. От лізе до води начебто, але що вона лізе до тої води? Давав води, вона не хотіла, це щось, бачите, в те відро морду сує і сує. Звісно, зараз ще жарко. Спекотно, точніше, дуже. Але не о цьому. Про глистування я розказав, в принципі. Поглистував, тільки Сніжинка. Ну, вирішив перейменувати на Сніжинку її. Сніжана була, а вирішив Сніжинкою назвати. Нехай буде Сніжинка. Вона така біла. Ну, бачите, як вона цю бошку робить свою. Так і тримаю. Це, я не знаю. Надіюсь, що все буде добре. Якщо ні, то все. Терпець мій урветься, я її просто здам на машину, бо я вже, як би то сказати, я вже просто не маю сил возитися, вкладувати, вкладувати гроші куди? На що? Яка вдача від неї все одно не буде ніякої. Просто-напросто, тому що, ну, коза не високоудійна, нічого. Це так ото, знаєте, гроші на вітер просто кинути. І все. Маюшку, звісно, буду тримати. От маюшки, до речі, все нормально начебто. Вже все пройшло, тому що з <laughs> господи, випорожненнями в неї все добре. По молоці вона зранку, в принципі, непогано зараз дає. Вийшла на свої надої начебто, а може трішки ще не додає. Але все ж таки набагато краще вона Дає, може вже й 900 знову дає. Хотілося б і літр, але як є. І вим'ячко в неї розвинулось більше, воно в неї таке, як грушоподібної форми. І дійки хороші, непогані. А от у Марти, ну Марти їй нема чого розвиватись, тому що, ну з чого вона б розвивалась просто-напросто ця Марта? З чого? Якщо в неї вим'я вже більше неділі, вже друга неділя, певно, пішла, як у неї вим'я просто-напросто не набирається, як воно повинно, от зранку приходиш, а в неї повинно бути повне вим'я молока, а в неї воно пусте. Просто-напросто постійно пусте. То що то може роздоїтись, я не розумію. Я просто не розумію. От бачите, як он голову це так тримає, але я надію, що все пройде. Якщо ні, то, як я вже сказав, на машину, на м'ясо і терпець мій урвався просто. Як би я там, не знаю, не жалів, не хотів би, але треба. Тому що і так зараз нічого не маю з кіз, а ще й тільки в убитки йти, ну не хочеться мені, якщо чесно. Краще вже здати, я вважаю. Краще здати та й все. А ще що б хотів сказати, скільки ж важать кози. Барончик, ми його важили, барончик 58 кілограмів, Марта 38 і Маюшка 36. Такі, <laughs> бачите, як вони геть малі кози, так скажемо, як раджуть кіз крити в 40 кілограмів хоча б, але ж це ж, дивлячись, які кози, так скажемо, вони самі по собі, що Марта, що Майя, вони невеликі, я б сказав. Ну, такі середнього розміру, і це може бути за того, що, як сказати, як я вже говорив, за змішання родственних, так скажемо, цих коротше, господи, ну як то сказати, я не розумію, як сказати на українській. Скажу, як є. Змішання родственних кровей. От, ось так скажу. Підскажіть, чи я сам потім подивлюсь, як то правильно сказати на... Ну, бачите, як вона цю голову. Марта! Марта, розвернись, будь ласка. Чого ти так оце голову тримаєш? Ти наче так і напрашуєшся. Якщо і від глистогонення тобі не поможе, то все.
От у Маюшки ще тут рана на голові. Сама якась полулиса стала. Полиняла, так скажемо, наполовину. Вим'я, до речі, ви бачили? От у Маюшки воно і у Марти почорніло. І бачите, наче лущиться. Я думав, що це у них як то сказати, в сажі може бути, бо вони там стояли де сажа. Але я почав мити, нічого воно не відмивається. А це побачив інформацію, що це, скоріш за все, може бути, що на сонці <laughs> у кіз буває, що темніше вим'я. А якщо і альпійська кров є, то повністю може потемніти. Але я не знаю, звідки може бути у цих альпійська кров. Тому такі справи. Тепер перейдемо до, так скажемо, головної новини. В стаді буде поповнення. Але яке поповнення? Буде замінений один, так скажемо, одна тваринка із стада. Коза або козлик. Як ви думаєте, пишіть свої здогадки, так скажемо. Як ви думаєте, хто буде замінений в стаді? Марта, Майя, Сніжинка чи Барончик? І на кого буде замінений? Тобто на цапа, якщо це, наприклад, барончика заміняти, чи на кізочку. Тому і я, якщо <laughs> що, поповнення, тобто це не про окот Сніжинки, це про нового, так скажемо, нову чи нового члена стада. Ось так. Тому пишіть свої здогадки в коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І як вже, ну якщо тільки, це звісно, якщо тільки збудеться, все вийде як договорились, то буде поповнення і заміна, так скажемо. Тому до побачення!